Доброго. Я порівняв два металодетектора. Тепер ми обираємо для конкретно ваших задач, місць, ґрунтів і цілей, який буде найкращий, враховуючи саме ґрунти, які у вас є.
У мене шість.
Всіх разом я їх продано.
Сім продала. Вона продала сім в травні місяці.
Я теж зразу шість писала, ще.
Андрій писав сьомий. В таблиці проданих сім у неї написано. А ну, зайдіть в таблицю. Сім, бо вона відзначена Фортуна Н П.
Ікс піде. Так,
А ну, давайте разом посмотримо.
Спорт два. Перший дев'ятого нуль п'ятого.
Чекайте, давайте.
Це оплата частинами була.
Я зайду сьогоднішній, бачите, не таблицю.
Один.
Дев'яте.
Дев'яте.
І аргументовано саме на цих ґрунтах, де я безліч знімав відео і доводив факти навіть від самих пошуківців, де порівнювалися прилада, буде краще саме Xterra Pro. І, як ми бачимо, тут навіть не в сімдесяти відсотках білим фоном, а вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків цей прилад буде підходити краще. Вартість даного прилада чотирнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят.
Була
Придбати його можна на сайті магазину «Фортуна».
четвертої Я просто на
Також можливо забрати у магазині «Фортуна» місто Хмельницький або місто Львів. Замовлення також по телефонах або додаткова консультація, ось мій особистий телефон, з десятої ранку до двадцятої нуль нуль, саме восьмої вечора, без вихідних.
як не закінчиться, воно.